Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Китайсько-американська письменниця Ребекка Кван вперше наробила гвалту своєю фантазійною трилогією «Макова війна», яка отримала декілька престижних літературних нагород, а головне завірусилася по TikTok та YouTube. Далі авторка взялася за щось експериментальне, похмуріше та серйозніше, і написала роман «Вавилон. Прихована історія». Книжка була на перших місцях бестселерів New York Times, а далі взяла ряд важливих премій, серед них Nebula за найкращий роман. В Україні роман випускає видавництво «Жорж». В книзі вже було декілька додруків, а це значить, що він чудово продається. І нарешті до книжки дістався і я, тому зараз записую це відео. Перед тим, як почати, прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати розширений коментар. Також нагадую, що тепер канал можна підтримати. Усі реквізити в описі. Там саме є реквізити для підтримки Збройних сил України. Дякую. Отже, 1828 рік. Сім'я китайського хлопчика в Кантоні помирає від холери, а його самого рятує таємничий професор Лоуер. Він забирає юнака в Лондон, де той бере собі ім'я Робін Свіфт. Хлопця спочатку вчать вдома, а потім відправляють у Королівський інститут перекладу Оксфордського університету, який ще називають Вавилон. Це велетенська та височенна вежа, в якій англійці та представники інших народів вивчають мови та використовують їх для сріблярства. Сріблярство – це вид магії на срібних злитках. За допомогою однакових слів в різних мовах той чи інший злиток працює як посилення. Залежно від використаних пар слів, срібні злитки дають людям більшу влучність, очищають води, допомагають фабрикам, збільшують врожайність, прискорюють торговельні судна тощо, тощо, тощо. На сріблярстві побудована сила Британської імперії та її загарбницька політика, а Робін Свіфт стає частиною цього, хоч сам китаєць. З часом герой розуміє, що своїм навчанням сприяє зміцненню імперії, тому вирішує приєднатися до таємної організації Гермес. Ця певність тільки зростає, коли Британія планує війни проти Китаю. Події, що стануться після, назавжди змінять життя Робіна та його друзів. Перед читанням книжка «Вавилон» створює різні очікування. Це наче роман для підлітків у дусі темної школи магії. Проте він отримав серйозні літературні жанрові премії, а це значить, що перед нами щось зовсім інше, ніж здається. Також ця книжка дуже завірусилася в Тіктоці та Ютубі. Про неї писали багато блогерів, і це якась дуже нездорова увага до неї. Тому я спочатку ставився до неї дійсно скептично, незважаючи на Небюлу, на інші нагороди, на дуже, дуже, дуже гарні відгуки в В інтернеті, я все одно ставився до неї з пересторогою. Після прочитання вже зрозуміло, що це і не те, ні те, а інше. Але роман точно позиціонує себе як глибоку вдумливу альтернативну історію про рабство та расизм, про колоніальну політику Британії та інших країн, про опіумні війни в Китаї, про верховенство білих людей, про революцію та гідність народів. І усе це просочене культурою та фентезі. А ще це книжка про силу мови та слова. Про те, що мова – меч та найпотужніша зброя будь-якого народу. Саме завдяки словам з різних мов срібні злитки набувають магічних сил та творять справжні чудеса. На словах та їх значенні тут буквально тримається уся Британська імперія та її потужність. Зараз це дуже перегукується з нашою історією, з навалою руською, в минулому та забороною українською, зі спаленням наших книжок, шкіл та друкарень. Правда, по ходу сюжету не дуже логічно пояснюється, чому тільки Британія спромоглася підкорити силу сріблярства, але цей мінус не сильно заважає зануритися в історію, бо вона виписана філігранно. Ребекка Кван, безумовно, вміє писати просто та водночас вишукано, цікаво та академічно, складно, але так, щоб було зрозуміло більшості. Від цього «Вавилон. Прихована історія» читається легко та швидко. Але подолати цю книжку просто не вийде. Тут багато вставок з інших мов, які знають та вивчають герої: китайська, французька, німецька, давньогрецька, латина та багато інших. А ще маємо тонни виносок, де авторка пояснює ті чи інші вислови, значення, тлумачення слів тощо. Вавилон отримав цікавих героїв-підлітків. Вони багатогранні та створюють емпатію з читачем, а ще вони постійно щось роблять, про щось думають та діють, діють, діють. А це неймовірно підживлює сюжет та плин місцевої історії. Також роман можна похвалити за атмосферність та глибоке занурення в часи колоніалізму та великих географічних відкриттів. Якщо вам подобається епоха першої половини 19 століття та жанр фентезі загалом, то скоріше все зайде і ця книжка. Проте класичних орків, гоблінів чи ельфів тут немає, бо епоха не та, та й з магічно то тільки згадане вище сріблярство. Найбільше задоволення від Вавилону отримують усі ті, хто мають філологічну освіту та все, що з нею пов'язано. По факту це епічно-історичне альтернативне фентезі про перекладачів та філологів, які спочатку допомагають імперії в її темних справах, потім виступають проти рабства і колоніалізму та врешті-решт влаштовують революцію. Книга також сповнена відчаю та безвиходності, бо авторка робить висновок, що імперію не перемогти повстанням. Також вона каже, що імперію не повалять ні інші менші сили, ні інші менші країни та навіть союзи. Але надія є, бо імперії завжди падають, але відбувається це через саме руйнування. Вавилон максимально близький до хронік вбивця короля Патріка Ротфуса.
Не за жанром та стилем оповіді, а за прославлянням сили слова та його магічних властивостей. А ще тут так само майже немає бійок та класичного екшена, але при цьому роман читається дуже бадьоро. Проте ця книжка точно не для всіх. Якщо для вас фентезі – це про умовне середньовічне з бійками, почварами та магічними артефактами, а ще ви не любите мови та усе, що з ними пов'язане, то ця книжка точно не для вас. Усіх інших запрошую в атмосферний світ могутності слова. Задня сторона обкладинки сповіщає, що «Вавилон» – історична епічна фентезі про студентські революції, колоніальний спротив та використання мови та перекладу як інструментів домінування імперії. В принципі, це влучний та достатньо близький загальний опис книжки, але я б точно прибрав би звідси епічний. Бо епіки тут немає, а коли читач бачить поєднання слів епічне фентезі, то точно не уявляє собі студентів-філологів, які цілий день сидять в бібліотеках та сперечаються про расизм та колоніалізм. А це саме тут є, і немає ніякого епічного фентезі, як написано. І як завжди, окремо поговоримо про якість видання. «Вавилон. Прихована історія» має збільшений формат, а ще є версія з чорними зрізами, а в мене, звичайно, з білими. Відзначу чудову обкладинку з рельєфними деталізованими малюнками та приємним на дотик матеріалом. Реально, її просто от дивитися на неї, тримати її в руках і оце відчувати рельєфність дуже-дуже приємно, попри от саме читання. Це надзвичайно приємна тактильна книжка, яку просто приємно тримати в руках. І за це вже <laughs> усім, хто любить бумажні книжки паперові, за це вже можна й дати їй 10 балів з 10 і просто полюбити просто за її оцю рельєфність. Я не думаю, що камера це передає, можливо, ви якось бачите, але враження від доторків дуже приємні. Також всередині ми маємо філігранні візерунки та мапи, різні герби та гарний шрифт. Це велике ефектне видання, яке можна не тільки поставити на власну книжкову полицю, а й подарувати комусь. Отже, «Вавилон. Прихована історія». Це альтернативна історична фентезі про силу слова та важливість мови. Це яскравий та атмосферний роман про колоніальне 19 століття, про студентський супротив, про расизм та потужність імперії. Книга сповнена важких тем, проте написана хоч і нелегко, але все разом читається просто та захопливо. «Вавилон» – це ода філологам та перекладачам, але від фентезі тут тільки сріблярство та могутність слів, тому фанатам класичного епічного фентезі вона, можливо, не сподобається. Також роман не продукує екшен чи будь-які інші подібні пригоди, але тут завжди щось відбувається, герої діють та змінюються. Але це, напевно, успішна формула для жанрового роману, принаймні сучасного, тому «Вавилон» вартий уваги хоча б через це. В кінці, як завжди, нагадую вам, що ви дивилися канал Павла Фантастенка. Не забувайте підписуватися, ставити подобайки, писати розгорнуті коментарі та підтримувати канал. Усі реквізити в описі. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося в наступному відео. Бувайте!